Сьогодні картина дня «Папа Лама» Олександра Гнилицького тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року написання. Олександр Гнилицький говорив: живопис має бути просто красивим. Але як і красива жінка, він має весь час доводити, що він може бути ще й розумним. Саме таким і був живопис Олександра Гнилицького, який, на жаль, помер в сорок шість років. Він був просто сонцем сучасного мистецтва. Він дійсно надихав багатьох. Але після нього лишилось дуже багато творів, які були зібрані цього року в мистецькому арсеналі в велику ретроспективну виставку. Одна з цих робіт «Папа Лама». Дивна назва, провокативна назва. Можливо. Почнемо з того, що вона написана виключно жовтим кольором. Але ми бачимо, скільки кольорів на палітрі художника може бути, а скільки ще може він змішати, це безкінечна кількість поєднань. Але Олександр бере жовтий і виключно жовтим пише неймовірно потужну велику роботу – два з половиною на три метри. Що ми бачимо тут? Ми бачимо на жовтому, крутому Ламборгіні виїжджає папа Іоанн Павло Другий, але вбраний він в одяг Далай-лами. Чому так зробив художник? Що він хотів нам цим сказати? Можливо, сенс в тому, що не принципово, до якої релігії ти належиш. Важливо, що ти несеш цьому світу. Іоанн Павло Другий, який вже причислений до святих католицькою церквою, дійсно був світлою людиною. І якраз боротьба проти агресії, насильства, за гармонію і світло було присвячено його життя. Так само і для буддистів східної релігії. Неймовірно принциповим є саме не протидія насиллю, саме поступове, м'яке виправлення того, що є злого в світі, гармонізація світу і саме освітлення, осяяння своїми добрими справами. Тому от саме такий одяг, і тому такий світлий і радісний виїжджає до нас Іоанн Павло Другий. Але що тут робить жовта Ламборгіні? Ознака такої е, дуже крутої і сучасної е, свідомості. Насправді художник має сумніви, чи можемо ми сьогодні сприймати якісь ідеї, духовні і високі, без матеріального підґрунтя. Це питання, на яке кожен відповідає сам. Насправді, Олександр був дуже веселим, і після нього лишилося дуже багато життєвих байок. Одного разу він сварився зі своєю дружиною. Ну, як сварився? Ну, переважно вона з ним. І ось вона каже: «Саша, в тебе взагалі така міцна нервова система». Олександр спокійно сказав: «Ти знаєш, справа в тому, що вона в мене взагалі не нервова». Тож пам'ятайте, життя – це мистецтво, а мистецтво – це життя.